Ну що, скучили за сонечком, морем, пляжем? Тоді до вашої уваги настільна гра Seaside, яка українською звучатиме як Чорне море від видавництва Geekach. Це всього лише мішечок з жетонами, який можна взяти з собою будь-де, але грається вона дуже весело, тому що основна механіка цієї гри – Push your luck.
Вміст коробки складається з мішечка, 70 дерев'яних жетончиків, пам'ятка гравця та правила. Гра розрахована від 1 до 5 гравців, але я вам розповім правила, коли грають двоє учасників. Для гри вдвох нам необхідно буде вилучити з мішечка від 30 до 40 жетончиків. Рахувати я не буду, тому висиплю приблизну кількість. Сама ігрова зона поділена на дві частини – море та узбережжя – це зона біля кожного з гравців. Кожен по черзі витягає з мішечка один жетон та кладе його, вибираючи одну з двох сторін. Після того, як ви застосували ефект жетона, ви передаєте мішечок іншому гравцеві. А що який жетон означає, я зараз детальніше розповім. Ізопод, мушля та краб. Всі вони кладуться в море. І бачите, тут є ось такий значок, це означає, що ви маєте походити ще один раз. Кулик. Якщо ви взяли його, то ви можете взяти з моря скільки завгодно ізоподів. Але треба бути обережнішим, бо якщо ви утворюєте новий стос із ізоподів, то найменший просто скидається. Пляж. Розміщуєте його на своєму узбережжі і берете стільки мушль, скільки на вашому узбережжі. Хвиля. Вона розміщується на узбережжі. І якщо у вас є пляж, ви його перевертаєте і одразу застосовуєте ефект. До речі, з приводу хвиль. Той, у кого їх в кінці гри буде найбільше, забирає все, що залишилось в морі. Камені. Вони також розміщуються на узбережжі. Камені мають ефект тільки в парі. Якщо у вас є пара з каменів, то утворюєте ареал крабів. Забираєте всіх крабів з моря та по одному у кожного суперника, якщо вони є. Коли мішечок буде пустий, гра завершується. Перемагає той, у кого буде найвищий стос із жетонів. З вами була Влада. Всім па-па!